Його дід і батько були слюсарями. Сергій теж обрав робітничу професію. На завод прийшов сім років тому.
Своими руками просто для людей делать. Я вижу свою работу в городе. Те же самые городки там и так далее и тому подобное. Мне это нравится просто. Своими руками делать из металла.
Усім премудростям слюсарської справи Сергій навчався в наставників, старших майстрів на виробництві. Сьогодні робітник із легкістю освоїть будь-який верстат, прочитає будь-яке креслення. Він не має вищої освіти, але впроваджує у виробництво закони тригонометрії та вищої математики.
Професіонал своєї роботи. Може, в будь-який чертеж може прочитати. Любі питання по, скажімо, по механіки, любі питання по гідравліки, по сварки. Це людина, ходяча енциклопедія.
Ни один институт не поможет, если у вас нет практики. Если вы теорию знаете, но руками это не трогали, то у вас ничего не получится. Это нужно все работать руками.
На темпі він не лише сумлінний працівник, а й винахідник.
Все было в голове, как говорится, утром проснулся, я так, ну, вот я вижу, допустим, что я хочу сделать. Посмотрел, вот хочу так. Помогли компьютеры, там, моделирование дома, я смоделировал, посмотрел, мне так понравилось. Пришел на работу, подошел к начальству, говорю, я хочу сделать такой станок. Они говорят, бери, пробуй.
Два місяці він ламав голову над станком для згинання труб. Наполегливо конструював і створював деталі. Нині Сергій на ним же створеному станку згинає труби з точністю до півміліметра. Точно такий станок Озеран зробив для свого учня. Тепер готує собі заміну.
Він е, прийшов до нас кілька років назад зовсім таким невмілим, а зараз став дійсно професіоналом. І я б сказав би, що це найкращий слюсар не тільки на нашому заводі молодий, а може навіть в нашому місті. І е, ви знаєте, як зараз дуже мало молодих людей йде на, на робітничі професії. Е, ну, може, такі часи наступили, і це тим і унікальна ця людина, унікальна, унікальна ця людина, що е, в цих умовах е, на, на, він дуже гарно справляється зі своєю роботою.
Он может изготавливать санки, может изготавливать каркасы любых размеров, может изготавливать тренажеры, которые уже второй год у нас в городе устанавливаются. Это все изделия, которые без его участия не происходят.
Молодий слюсар активний, відповідальний і не збирається зупинятися на досягнутому. Він гордість заводу, його хвалять керівники і поважають колеги.
Нужно, нужно приходить и работать, отсюда можно пойти дальше. Не обязательно слесарем. Так же самое можно стать мастерами. В данный момент я работаю бригадиром этого участка. И так далее. Продолжать учебу, В итоге можно стать здесь директором, если пожелаешь.
Сергій Озеран вважає свою професію перспективною. На його думку, робітничі спеціальності будуть більше цінувати в суспільстві. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.